У багатьох автомобілів є така проблема. Свічки розжарювання, свічі накала по-іншому, буває так прикипають, що їх неможливо відкрутити. Ось бачите, вона там. Тому потрібно раз в рік їх відкручувати і закручувати, щоб різьба не прикипала і в будь-який момент їх можна було зняти для заміни, щоб потім не довелось знімати блок з автомобіля. Зараз ми спробуємо. Так, чуть не забув. Потрібно... Ой, не той балончик. Потрібно продути посадочне місце, щоб не попала туди грязюка. О, зараз ми її будемо пробувати відкрутити. Раз. Без проблем свічка знялася з свого місця, тому що я кожного року відкручую і закручую, ставлю їх на місце, щоб в майбутньому не мати ніяких проблем. Зараз ми достанемо, подивимося. Так. О, акуратно наша свічечка вийшла з місця. Ми бачимо, що кінчик є обпалений, і це правильно. Нормальна робоча свічка повинна нагріватися тільки з самого кінця. Ось тут, з цієї сторони. Зараз ми її очистимо. Справна свічка розжарювання повинна мати опір приблизно один ом. Ну, як ми бачимо тут, один нуль вісім Ома. Це нормальне значення. В середньому опір повинен бути один і вісім Ома або нуль вісім. В коротке замикання вона практично не падає, тому що вона зразу перегорає. Щоб перевірити свічку розжарювання, достатньо подати на неї напругу дванадцять вольт з акумулятора. Ну або ту напругу, на яку вона розрахована. Справна свічка розжарювання буде нагріватися з кінчика. Почне червоніти кінчик. Так, що ми бачимо?
До речі, хто вважає, що потрібно різьбу змазувати там мідною змазкою, алюмінієвою і так далі, не робіть цього, це велика помилка. Якщо бажаєте змазувати, то краще машинним маслом, яке з двигуна можна зі щупа достати, тому що мідне мастило може розкластися, стати зеленим і закоксувати вам там її назавжди. Свічку я перевірив. Акуратненько так само завертаємо її на місце. До речі, не обов'язково викручувати повністю. Можна просто зрушити з свого місця її на декілька обертів і затягнути назад. В майбутньому це позбавить вас багатьох проблем. Зажимати теж дуже сильно її не потрібно. Якщо ви сильно провернете її, ви можете алюмінієву різьбу в блокі зірвати. Тому просто до того моменту, як вона вже стала на своє місце, ходу нема, ще чуть-чуть, невелике зусилля. О, її не вирве, не треба цього боятися. Так, буває ще такий неполадок, як свічка трошки ослабляється, відкручується і з цього місця починає гнати бульбашки соляру. Час від часу потрібно просто обдивлятися двигун. Якщо ви дивитесь, що він чистенький, а в мене, от бачите, сухий, просто пилюка. Так, ну в цьому місці можемо побачити масло, це я трішки попав, як заливав в горловину сюди, це нічого страшного. Так, закладаємо клему на місце і йдемо до слідуючої свічечки. Все, робіть так і буде вам удача. До речі, відкручувати і закручувати свічки розжарювання потрібно в селі і зимою, коли двигун холодний, він остиг, село, щоб було подалі від міста, щоб ніхто вам не заважав. Тихенько собі зимою морозним ранком прийшли, викрутили їх, прокрутили. Це був гумор такий. Відкручувати, закручувати свічки розжарювання бажано в місті і поблизу біля С Т О. Чому біля С Т О? <laughs> Щоб потім вам недалеко туди можна було тягнути автомобіль. Тому що свічки дуже часто ламаються. Якщо не робити таку процедуру, а одного разу вам прийдеться це зробити, то ви можете їх запросто обламати. Тому якось так.